Ось летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Це до нас прийшла зима. Так, малята, прийшла до нас загадкова красуня зима. А якою ж вона буває? Давайте назвемо її. Зима яка? Кришталева, морозна. Називайте, малята. Ось яка буває красуня зима. Молодці, малята!
А тепер давайте подякуємо зимі. Скажемо їй дякую. А за що саме? Дякую зимі за
Новорічні свята і яскраву ялинку, за подарунки, за те, що можна кататись на санчатах, за те, що можна кататись на лижах, за те, що можна кататись на ковзанах, за морозяні візерунки на склі, за відлигу і бурульки, за рясний пухнастий снігопад.
За можливість зліпити снігову бабу.
Дякуємо зимі. Дітки, що ми сьогодні робили на занятті? Що я вам читала? Так, оповідання. Яка назва цього оповідання? Хто його, його автор? Про що йшлося в цьому оповіданні? В які ігри ми з вами грали? Ви добре попрацювали на занятті, молодці малята. А я з вами прощаюсь. До побачення!